Код багатства для людей, народжених з 23 липня по 22 серпня. І це так званий код короля або королеви. Це люди, які повинні себе припідносити з такою повагою. Це люди повинні мати в собі впевненість. Це має бути дуже висока самооцінка. Ти повинен про себе думати так, ніби ти королівська персона. І коли ось ти прямо ось так, в тебе така самооцінка, в тебе таке ставлення до себе, ти настільки себе припідносиш, тоді тобі в житті починає щастити. Ти зможеш знайти хорошу роботу, мати ту зарплату, яку ти хочеш. Але дуже важливо, король – це якби людина, яка, ну, освічена. Тут як не крути. Тому без освіти ніяк. Якщо в тебе немає освіти і ти хочеш, що там десь провчився в якомусь технікумі і недоотримав якийсь диплом, чи ще щось там просидів, прокурив за парканами, іди вчись. Без освіти нікуди. Сама завищена самооцінка тобі нічого не дасть, якщо ти не професіонал своєї справи. Тому вчіться, розвивайтеся, і тоді ви будете мати все те, що ви дійсно хочете. Як зробити так, щоб бути більш впевненим в собі, мати високу самооцінку, так, приймати себе повністю, любити себе. Я розповідаю на закритому телеграм-каналі «Закохайся в себе». Тому, якщо тобі цікаво, пиши мені, і я тебе добавлю на канал.